Ось такий вийшов простенький, легенький, смачний супчик з грибочками, з картошкою, з перловкою. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Два зубчика часнику свіжого натираю. Чорний молотий перець. Пройшло 25 хвилин, перловка готова, м'яка вже. Добавляю картоплю, червона паприка солодка, 1 столова ложка. Обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Якщо маєте лісні гриби, можете додати, це буде дуже смачно.